Трагічні події розгорнулися в цьому будинку в селі Дивань. Саме тут батько вбив матір на очах у власних дітей. Того вечора 49-річний чоловік знову був нетверезий. З дружиною у нього виник конфлікт через те, що декілька днів та не з'являлася додому. В один момент господар почав бити жінку. Діти, які стали свідками цього, втекли до сусідів. Ті, в свою чергу, викликали швидку, але вже було пізно.
Коли прибула слідчо-оперативна група на місце події в село Дивань Корецького району, значить, чоловік з місця події зник. Працівники поліції зафіксували в будинку тіло мертвої його дружини, значить, з ознаками тілесних ушкоджень. Було зрозуміло, що смерть настала від нанесених тілесних ушкоджень. Вона вже була мертвою.
Зрозумівши, що накоїв, чоловік вирішив сховатися, але покидати село не став. Через годину він вже був затриманий, тому що втік лише на край села.
Після того були проведені оперативно-пошукові заходи, і буквально протягом години-двох даного чоловіка було спіймано <clears throat> в кінці села на одній з вулиць. Він перебував на той час в нетверезому стані, вів себе зухвало, нагло по відношенню до працівників міліції. Після цього його було доставлено в Корецьке відділення поліції і проводились з ними слідчо-оперативні заходи.
У селі говорять, сім'я жила небагато, часто виникали сварки, існували за рахунок соціальної допомоги на дітей.
Ця родина була, ну, проживала, багатодітна родина, проживала посередньо, так як в селі кажуть, нині батьки працювали, не працювали, не знаю, ну, більш вона проживала за рахунок державної соціальної допомоги. Зверталися в сільську раду, сільська рада виїжджала на обстеження матеріально-побутових умов цієї сім'ї. Неодноразово виїжджала сільський голова.
Брат підозрюваного розповідає, що в будинку, де сталася трагедія, на застілля збиралися друзі та знайомі. Там часто траплялися бійки та сварки.
Конфлікти бували частенько за те, що вип'ють, обоє любили випити. І не так сказав, не так пішла, не туди вийшла, хтось подивився, вона молодша, він старший. Та й все.
Ну, гулячої теж не назвеш.
В селі родину знали добре, адже бувало таке, що чоловік, будучи на підпитку, з ножем в руках ходив та шукав дружину, щоб з'ясувати з нею відносини.
А він її часто бив, ганяв, отут воно нап'ється, то вокруг хати бігають одне за одним, ганяють. І таке. Йому пить не можна, він слабий на голову. Він взяв раз ножа і пішов аж в магазин до нас з ножом, з таким здоровим. А він як нап'ється, то він як не з сокирою бігає, то з ножом. То така сім'я.
Він то був, я їй коси повиривав, що нас усіх у міліцію тягали.
Сусіди кажуть, чоловік з жінкою часто ходили і по хатах та просили гроші. Казали, що це для дітей, але, отримавши бажане, зразу купували алкоголь.
Вони погано жили завжди. І вона, мабуть, любила випивати, і він, мабуть, любив випивати. От, завжди гроші получать, то пойдуть у крамницю, десь по хатах ходять, понапиваються, б'ються.
Як виявилося, чоловік вже раніше перебував на лаві підсудних та має багатий досвід перебування за ґратами. Про це розповіли в поліції.
Значить, встановлено, що він вже неодноразово судимий, провів в місцях позбавлення волі 12 років. Значить, судимий був за крадіжки та збут наркотиків.
Зараз чоловік знаходиться в ізоляторі тимчасового затримання. За скоєне він може потрапити за ґрати на 15 років. Залишається питання, що тепер буде з дітьми, але на нього рідні доки не можуть відповісти.